Друзі, всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED. Сьогодні дуже важлива тема – це бокс для собачок. Ми це не планували, але що ти пішла там, щось понюхала, да? І що ти знала, що ми будемо там щось знімати? Давай назад, іди в бокс, назад. Дуже зручна річ для того, щоб транспортувати собаку, чи потрібно на деякий час закрити, якщо до вас прийшли гості, чи ще якісь моменти зв'язані з тим, що собаку трішечки ізолювати від тих, хто до вас прийшов, чи транспортування, перерва між тренуваннями собачка теж знаходиться в боксі. Це дуже зручно, я до цього звик і раджу користуватися боксом в цих моментах. Перечислю ще раз: це заняття з собакою, транспортування, і якщо до вас прийшли віза, іди в бокс, давай. Бачили, да? Все, назад. Раз. Закрили, собачка там знаходиться і не виходить. Да, якщо вона не відкриє. Але, ну що, ви собі закрили і собачка знаходиться в боксі. Дивіться, як привчать до бокса? По-перше, є дуже багато варіантів. Я розповім про самий простий, але не значить, що він допоможе конкретно вам. Перший із варіантів – це годувати собаку в боксі. Він дієвий. Це закидувати туди ласощі, собака заходить туди, їсть їх там і виходить. Це нормально. І вона звикне, що бокс нормально, туди заходиш, виходиш, він не зачиняється. На деякий час можна буде зачиняти і давати смаколики через рішоточку тут собаці. І можна навіть не зачиняти, вона може знаходитися там. Якщо ви кажете, що вона повинна бути в боксі, вона буде в боксі. Якщо вона захоче, вона може вийти. Але якщо до вас прийшли гості, ви закриваєте, і собака не лізе всіх, хто за столом, чи ті люди, які бояться собак, чи собака може охороняти квартиру від чужих людей. Ці всі питання вирішить бокс. Які вони можна подивитися на ринку. Є вживані, є нові. Головне, щоб він працював і він був нормальний. Є у нас обзор боксу, ви можете подивитися, їх там є багато варіантів, є клітки, є бокси. Кожен вибере для себе по розміру і по бюджету, який вони можуть собі купити. Я раджу цю річ, тому що вона покращить життя ваше і вашої собаки. Якщо було корисно, напишіть коментар про це, що ми вдячні вам, що ви зняли цей ролик все-таки. Ну, друзі, ми знімаємо прості речі, в яких ми вже дуже давно розуміємося, але деякі люди тільки завели собачок, і вони можуть стати корисними в пригоді тим людям, які ще новачки в цьому ділі. Да, Візочка, іди сюди, іди до мене. Дивіться, раз, вийшла, кажу, іди назад, назад. Дивіться, бачите? Бачили?
Елементарно, Ватсон. Що я можу сказати? Це такий будиночок, халабуда, знаєте, як у нас в дитинстві у собаки. Плюс треба, щоб вона нормально відносилася до нього. Це не потрібно її туди запихати, щоб собаці це не подобалося, тому що вона там не буде. Якщо собака, дивіться, вона нормально відноситься до бокса, так само я думаю, що якщо ми знімемо і покажемо, як привчити собаку, коли бокс в машині, як робити посадку і висадку. Напишіть свої варіанти, що ви хотіли побачити, які маніпуляції з боксом. Він дуже швидко розбирається, збирається і він зручний. Це саме головне. З вас вподобайка. Напишіть коментар, чи було корисно щось в цьому ролику, корисна інформація. А ми знімаємо тільки корисно. У нас є обзор бокса, і я показав, як собачка туди заходить. І буде окремо вже, як привчати собаку до боксу. Це просто я показую бокс, для чого він, коли собачка може туди зайти. Іди сюди, Візочка, дивіться, показуємо. Іди сюди, іди до мене. Молодець, браво. Пошла сама в бокс, бачите? Ну що, тобі нравиться в тому боксі, Віза? Ну, я тобі подарую її, хочеш? Я тобі подарую бокс. <laughs> Іди назад. Іди назад. Молодець. Ти моя умничка. Отдихай, відпочивай. Лягай, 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 відпочивай, лягай. Дивіться, раз, лягла. Ой, ти молодець. Моя ти бубочка. Все, і вона собі там відпочиває, да? Раз, закрили її, все, вона там собі тусується. Пішли, Віза, іди сюди. Молодець, іди сюди. Все, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних роликах. Пішли, Візочка.